Біс не може попасти в твій будинок, йому треба портал. І цей портал це є через амулети, через різні, які ми в хаті розставляємо, обереги. Є речі безобідні, но є речі, які ви навіть скажете, ви в це не вірите. Сатані потрібно, щоб ти це не вірив. Цей портал. Амулети мають своє значення. На амулетах накладається різна дьявольська програма. Ти цього не знаєш. Тобто, давайте говоримо про амулети. Жаба, яка тримає гроші у цьому. Як ми її називаємо? Ні-ні, ми називаємо це для грошей, так? Супер, молодці. Принесеш того демона, то у тебе грошей ніколи не буде. Бо його задача забрати твої гроші. Поставиш дерево щастя, в тебе грошей не буде, бо сатана працює в точності наоборот. Вішаєш підкову, то у тебе щастя ніколи не буде, бо ти вішаєш для щастя. Тобто є конкретні амулети, конкретні біси, які діють в конкретному напрямку. Тобто є біси, які діють в конкретному. Якщо це смерть, то це не блуд. А якщо це блуд, то це не смерть. Тобто це два різні біси, два різні роди і два різні будуть канали. А ви думаєте, для чого вам ці всі амулети запихають, продають? А ви тягнете, бо це красиве.